Дібрейшого, друзяки, дивіться, який апарат. Даже указана помітка, щоб не світити в очі, бо можна випалити сітчатку. Дальність його, друзяки, щоб ви розуміли, до півтора кілометра. До півтора кілометра. Голова карбонова з алюмінієм облегчена. Три акумчика. Що тут, які плюса? Тут є сенсор в ньому в самому апараті. За дальність я говорив, за потужний діод говорив, влагозащита, наворота, три акумулятора, функція повербанка, Type-C зарядка. От на пасочках отакі не, не скользящі теми, бачите? Ось воно не скользить, виходить, на голові. Не ганяє по голові цей ліхтарик. Дуже потужний. В прошлому році, друзі, ціна на нього була на триста гривень дорожча, зараз на триста гривень дешевша від ціни. Апарати вони в кількості обмежені, усилений провод для зарядочки тут є. Якось буде час, друзі, якщо всі не продадуться, я зніму обзорчик, як цей апарат в, в гарцує. Дуже крутий апарат. Є отакі проблискові, індикація заряда, ну дуже реально апаратура, то що треба. Можна закинути круті акумулятори сюди. Для замовлення в Viber, друзі, дивіться, який крутий апарат. Подивіться на цей, на цей агрегат. Сенсори, шменсори, зум. Все як положено. Такий потужний, що просто я вам не можу передати. Є тут е, три режими, а є функція одного режиму. Ось включаємо один, один, затискаємо і виключаємо. Флюоресцентна тема, дуже крута апаратура. Всім гарного дня, мирного неба.